Інформація для тих, хто придбав собі радіопередавач від Happymodel на два вати та під час прошивки встиг його закирпічити. На даний момент він працює, але для того, щоб продемонструвати, як він себе поводить під час того, як він закирпічений, я його прошию в конфігураторі ExpressLRS. Ідемо зараз, підключаємо його через Type-C до комп'ютера, прошиваємо, показую на апаратурі, як він виглядає, коли закирпічений. І за допомогою спеціальної прошивки вам покажу, як його реанімувати. Підключений радіомодуль до комп'ютера. Вибрали ми Happymodel, йдемо в самий низ, вибираємо наш ком вісім і натискаємо «Прошити». Успішно написав нам ExpressLRS конфігуратор. Зараз ми його поставимо в пульт і подивимося, як він себе поводить. І так, вимкнули ми нашу апаратуру. Стоїть радіопередавач. Як бачите, він у нас не світиться, вентилятор не крутиться. Для того, щоб переконатися, що він у нас увімкнений в радіоапаратурі, переходимо в Setup і йдемо шукати, чи він у нас увімкнений. Як бачимо, внутрішній він у нас виключений, а зовнішній включений. Супер. Тепер ми переходимо до налаштувань, ExpressLRS, і ось таким чином себе поводить радіопередавач. Ця загрузка може тривати безкінечно часу, це означає, що радіопередавач закирпічений. Що для цього потрібно зробити? В коментарях є посилання на спеціальну прошивку, яка прошиє нам наш радіопередавач. Підключили наш радіопередавач до комп'ютера, завантажили наші файли і запускаємо ось цей файлик. Таким чином прошивається радіопередавач. Оп, закінчилось. Тепер ставимо радіопередавач в апаратуру і перевіряємо його роботу. Увімкнули ми нашу апаратуру, встановили радіопередавач. І як бачимо і чуємо, вентилятор зашумів, світиться індикатор. І також ми зайдемо в налаштування ExpressLRS. З якого бачимо, що все чудово працює. Перевіримо, чи тут дійсно є два вати. Так, є. Все чудово. Ну, ми ставити їх, звичайно, зараз не будемо, нема потреби. Всім дякую за увагу. Кому було корисно, ставте лайк та зберігайте в обране.